Автомобіль для транспортування хворих та медичне обладнання передали другій міській лікарні представники гуманітарного хабу «Житомир». Благодійну допомогу надали спільно з іноземними партнерами.
Це був запит від лікарні. Цей запит задовольнив наш донор, партнер, компанія Direct Relief. Все, що треба, все медичне обладнання є всередині. Будуть ще запити, будемо робити все, щоб задовольнити ці запити.
Автомобіль швидкої використовуватимуть для транспортування хворих на медичні обстеження, які не проводять в лікарні.
Це, наприклад, М Р Т. І ми кожен день транспортуємо пацієнтів. Маючи такий автомобіль, це буде комфортно для перевозки його. У нас є такі ще теж тенденції, є категорія пацієнтів. Я не кажу, що дуже часто, але ми інколи, да, транспортуємо пацієнтів на, на Київ.
Машину невідкладної допомоги отримає і обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Їх рятувальникам має передати уряд Франції. Тетяна Токач, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.